Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, ви на каналі Наше господарство. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. <clears throat> Я дуже радий, що повернувся. Дуже сумував за вами, мої глядачі, тому обов'язково підтримуйте відео лайком, підпишіться, хто ще не підписаний. І пишіть коментарі з запитаннями, адже завтра у нас прямий ефір. У суботу орієнтовно 8 година вечора. Якщо нічого не зміниться, то буде прямий ефір. Ну, але я вас обов'язково ще перед цим попереджу, щоб ви пусто дурно не очікували. Ось так. Так що вас запрошую до нас у село. Разом з вами пройдемося по господарству, розповім, що змінилося, що ми робимо зараз на даному етапі. Ну і взагалі, як живуть наші тварини у селі. Так що обов'язково приєднуйтеся, а ми погнали. Також задавайте запитання <clears throat> стосовно мене, господарства або ще чогось, що вас цікавить. Обов'язково на ефірі вам розповім і відповім. Так що ми пішли. От зараз наразі є два яйця курячих. Ну, не знаю, чи брали батьки ще яйця чи ні, але ось я застав два яйця. Ну, можливо, ще до вечора яйця будуть, не знаю, гуси в нас несуться, не знаємо, чи то одна занеслася, чи то дві несуться. Ну, буде зрозуміліше пізніше трохи. Ось так. Так що такі то у нас справи в селі, курочки несуться, це супер. Пишіть, чи у вас несуться, чи ні. І обов'язково відповім на ефірі, що потрібно зробити, щоб кури у вас занеслися. Так що ми йдемо далі. Кури у нас на вільному вигулі сьогодні. Ми їх випустили так зранку, і вони цілий день отак ходять і несуться. Ось так. Ну, можливо, буде більше яєць. Ну, принаймні ми так думаємо. Тому що вони бігають, де яку травинку, якусь піщинку з'їдять і робиться шкаралупа. Ну, не знаю, будемо бачити, ще до вечора час є, чи будуть яйця, чи ні, і взагалі скільки сьогодні яєць взагалі кури знесуть. Ну, ось такі то у нас справи у селі. У нас сьогодні дуже-дуже тепло.
Ну, взагалі, сонце, правда, світило десь хвилин 20 тому, хмари вже трохи заклалися небо, ну, бачите, таке темнувате. А так то дуже-дуже тепло, плюсова температура, напевно, градусів 15. Але шапку я одягаю, так як є протяг, мене вже продуло, вже зуб вухо боліло. Половина оця голови. Ну, вже не хочу з цим гратися. Буду краще в шапці. Отак, набагато безпечніше. Ось ця кролиця заважила 3 кілограми 700 грам. Цю ми не важили, не хотіли її тут ворушити, так як в неї кроленята таке, щоб потім вона не була дика, не бігала по клітці. Цей наш красень заважив 2 кілограми. Ми навіть не очікували. Ну, такий він потужний кріль. Ось ця кролиця заважила також майже 4 кілограми. Ця кролиця заважила 4 кілограми 200 грам. Ця кролиця майже 5 кілограм. Кріль майже 4 кілограми. А ось цю кролицю ми не важили. Тому не можу сказати, скільки вона важить. Ну, для молодих кролиць оцих та й крижа, оця, ми думаємо, що це у рік досить достатня така вага. 4 кілограми, 4200, ну, вони ще підростуть, але не так будуть уже сильно рости. Можливо, до 5 кілограм доростуть, ну, будемо бачити. Головне, не ми взагалі породних кролів не тримаємо, так як за ними потрібно більше догляду. Отже, перекинула воду. Більше догляду, вони більш такі примхливі до хворіб. Ну, а такі мішані, всяке таке, то набагато краще переносять хвороби. Ми їх вакцинуємо 2 рази в рік від кокцидіозу і геморагічної хвороби. Капельок ніяких не даємо, пропоювали перший рік, ось цих кролів, а ось цих уже не пропоюємо. Можливо, ще дамо навесні пропойку, а так то тільки вакцинуємо. Вакцина комплексна, закордонна. Не пам'ятаю, якщо чесно, звідки, але вакцинуємо. Якщо не вакцинувати, ну ми так помітили, що кролі все-таки хворіють. У нас був такий одноразовий випадок.
Що кроленята не вакциновані, одне загинуло. А решта ми повакцинували і через деякий час, ну, нічого їм не було, слава Богу. Все-таки вакцина щось таке діє. Ой, як тупотить лапками своїми. Погано у нього там видно, у нього така глибока клітка і трохи погано. Ну, ось в основному про кролів я вам розповів. Ось качки наші. Качки-шипуни. Розповім обов'язково вам на ефірі. Мене там багато людей запитували, що за порода у нас качок. Розповісти. Розповім обов'язково. Ну, ось такі то справи. Так, ще одна качка почала нестись. Тут у такому ящику. Ось так, уже 3 яйця знесла, несеться 3 дні вже. Ось так буде ще одна качка. Це добре. Нам качок треба побільше, щоб сідали на яйця. Ця качка продовжує нестися, 6 яєць є, ну, один день вона якось не занеслася, не знаю чому. Ну, але перед тим у нас щось яйця було покрало. Чи то, не знаємо, що то. Декілька яєць, 4, здається, ну, може вона вже і виноситься, не знаю. Бо якщо б було 4, то 10 було б. Ну, ось так, наразі ось так. По нутріях наших. Відпочивають, гарно їдять, так підросли, дивіться як. Трохи я від них далеченько, ну й, можливо, трохи телепатися. Ось такі красунчики. Швидше всього, що 2 хлопчики, 3 дівчинки ми дивилися, але буде ще пізніше краще видно. Ну, ось їхня така мамка. В раціоні капуста, морква, картопля варена, деколи яблука. Ну, гарно їдять і обов'язково зерно. Ось так. Таке чорне, цікаве, з таку мордочку білою, бачите? Ой, такі наші кумедні нутринята. Ну і наші гуси також на вільному виголі. Бігають, несуться, слава Богу, ну деякі. Можливо, дві, а може і одна така гуска несеться. Ось такі у нас справи в селі. Тому вам дякую за перегляд. Мирного неба, швидшої на перемоги. Обов'язково заходьте до мене на прямий ефір, де відповім вам на всі ваші запитання, які назбиралися за цей тиждень ще. Деякі, які я згадав, що ви задавали до цього. Ну і думаю, буде затишний прямий ефір у колі близьких друзів, підписників. Так що підтримуйте обов'язково лайком, підпискою, хто ще не підписаний. І обов'язково пишіть коментарі. Тому до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.